Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний лот, який у нас є в продажу. Це кріплення для моніторів, значить, модель N B H сто. Значить, воно йде для моніторів до тридцяти кілограмів, вибачте, до тридцяти дюймів зазвичай, до, це в вазі до дев'яти кілограмів. Значить, інколи можна навіть там більше, ніж тридцять дюймів. От, головне, щоб да, ось ця вага не була більше дев'яти кілограмів. От, значить, тип кріплення самого монітора — це веса сто на сто. Зауважу, що тут іде такий ось металевий штир, до якого кріплеться вже безпосередньо наше, ну, як би так сказати, мабуть, чи, ну, елементи конструкції нашого е, кронштейну або кріплення. От. Також до столу воно може кріпитися або струбциною, або е, віссю з різьбою. От, давайте подивимося, тут має бути докладніше це показано. От, показані розміри на зворотній стороні, максимальна висота. От, е, те, що тут воно в усіх площинах рухається, підлаштовується, настраюється. От, в принципі, ось такі от справи, воно йде нове запечатане. От, показало себе дуже добре, бо довговічне, надійне, якісне. От. В цілому можу всім радити. Інколи можна купити навіть декілька штук, якщо у вас там, наприклад, декілька моніторів і потрібно мати, ну, там, наприклад, ну, ось такий, такий, такий варіант, що декілька моніторів, одно, ну, на декількох моніторах ви одночасно робот, працюєте. От, е, значить, деталі дивіться в описі до відео, тобто, ну, там, характеристики, ціну і так далі. В Одесі можна забрати самовивозом, в інших містах можна, можна придбати за допомогою, ну, пересилки. От, і, і ось такі от справи. Значить, всім, всім бажаю усього найкращого та на все добре.